Я Віталіна, студентка третього курсу. Обрала цю спеціальність, тому що це є найперспективніша спеціальність в даний час у зв'язку з війною. Також я займаюся волонтерством. Навчаюсь і паралельно також здобуваю знання у фізичних терапевтів та ерготерапевтів у першій міській клінічній лікарні. Я працюю з пацієнтами після вогнепальних поранень, також переломів і ампутації нижніх кінцівок. Вважаю, що роблю вклад в нашу перемогу.
Я Романа, студентка третього курсу. Знання, які я отримала в університеті, допомагають мені у волонтерській діяльності. Тому з початку повномасштабної війни я є активним волонтером у першій міській клінічній лікарні у відділенні реабілітації, де маю можливість практикуватись і набиратись досвіду роботи з пацієнтами. Більшість пацієнтів – це військові та неврологічні хворі.